О, дзвониш же?
Або! Що, що, що?
Кажу, кілько будете сісти, та ви вже, блядь, заїбали, та кілько ви йдете? Я вам кажу, в мене серйозна справа.
Ні, блядь. У армію забирають воювати чи що?
Йоп твою мать!
<laughs> Курва, він нині, лі- він нині він лісничий, бля.
Де?
Який красавець, бля.
Ну і що?
Який красавець. Короче, поперли того з роботи.
Я?
Свистом таким вилетів, курва, як. І чесне слово, подивися.
Ну?
Козак, козак, чесне слово.
Дуже, дуже.
О, нині одного підіжмем за тіво, тіво його яя.
Ого.
Фай.
Коротше так, як і було, так і є, як давала, так дає. Пішли. Що би ти робив? Якби я вас не попіднімав, то ви би, блядь.
Ай ти, сука, ти мене підняв. Як ти в дарти грав, блядь, хату програв і що?
Іди нахуй, що я на, на слабе завжди дарю?
О, не ти молодіж. О. Курва, я, я теж люблю буду.
Йопту, куме, блядь, не показуй цинки, курва, я те то десь і з'їбав, як миленький, курва. І, блядь, тихий нахуй, аж, сука, як то кажуть, блядь, змія підколодна.
Ти? Ти вже сіла говори, курва. Сюда ходи, блядь. І що, а ну кажи? Розказ. Ти ком, ти?
От мені треба додому щось піти.
Так. Кур.
Ой, курва.
Даюся, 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 я хотів з горілку втекти, хотів з ним випити.
Ой, курва.
Маю випити, біленьку маю, що?
Ви там налієте?
Що, сука, ти ще хочеш би тобі налили? Та я, блядь, його влаштував, він, блядь, що буде сюди брати, чуєш ні?
Я більше б такого, блядь, не видів, що ви ліс пиздите свою компанію, блядь, бо я як вас не йому, я вже не буду вас жаліти.
Що то має бути?
Я біг не буде.
Ну дивися. Дай Боже, молодіж.
Дай бо... Дай Боже, молодіж.
А де щось кум той віддзвонює, віддзвонює і каже, ходіть, ходіть сюди, вийти, ми знову приїхали до князів.
Ну?
Та йдемо, де що?
Ну.
Йдемо до цей, туди.
А що ти таке п'єш?
То то енерджетик, це мені, бля, а то знаєш, я тепер всі добре не висипаю, не гон спати і все. Я себе вип'ю і все, бадьорий, бадьорий зразу.
Ага, і це допомагає?
Що той кум не дзвони, а не дзвони?
Ну, це щось.
Що, де то він є?
А такі тут файні краєвиди.
Це добре, яке це добре.
Добре, але це на серце шкодить.
Що, чесно?
Ну, ти казала, що це серце.
Я, я видів, що не дуже шкодить. Мені кажуть, що дзигари більше шкодять.
Цигари, але це теж шкодить. Серце більше стукається.
Я? Може і так, бо я щось чую так тудук, тудук, тудук деколи.
Ліпше, ліпше це. О, дзвониш же?
Блять, ти кишенями. Продам. Або! Що є, куми, та йдемо уже, де ви є?
А ну, а ну що, що, що?
Кажу, кіко будете тікти, та ви вже, блядь, заїбали, то кіко ви йдете. Я вам кажу, в мене серйозна справа. Ходіть сюди, на гору до мене. Що ви так болієте?
А, а де? Куме, куме, о, там, там на нашому місці?
Там на нашому місці, блядь, давай, би ніхто не знав.
Все, йдем.
Валентин з тобою?
Зо мною.
Та.
Все, ходіть.
Йдем. Ну то що, молодіж, бо то нам ще трохи треба йти.
Що то, бля? Я йдем.
Ми всі включимо, коли вже там будемо.
А що ти він так хоче, бля?
Я знаю, мені, мені здається, мені здається, що кум якийсь бізнес може ліс красти. Але, блядь, вже лісника боя, боїться, бо, блядь, вже не говорять. Так лісника боїться, який бізнес? Щось будемо думати.
Йдем, коротше, йдем, йдем, бо то ще йти.
Включимося до вас.
Йо.
Валентин, дивись.
А вже сі.
Лісник, що, блядь?
Що, що він вже сі? Куля... Покулькувався з ним?
Гігієн, блядь. У армію забирають воювати чи що?
Йоп твою мать!
Що ми що, що, тебе забирають чи що?
Ну що забирай?
Ні.
Що, що, блядь?
Ні, не забери.
А що ти в формі? Забирають тебе?
Кіко йде, блядь, кіко один з другим йде.
У мене є важливіші і кращі є.
То що, то сніги такі?
Діда мене, у- діда мене лісничим усунув.
Я, хлопці, я вам не хотів казати, тому я казав, ви прийшли.
Йо! Блін!
І, ой, бляха, <laughs> курва, він нині, він нині він лісничий, бля.
Де, де, на якому участку?
Нашу, там,
Йо!
Князів, князів, отут, там, де ми
великий час.
Ого, ого!
кегали, ми вже будемо кегати серйозно.
Дай, брат, йо, що ти? Брат, що ти куме?
А що ти так в універсі зібрав?
Йо, нове.
Та що нам, то щось так, що, йшли на, йшли пити трохи, чи нині щось до клубу, чи ні?
Та йшов, я йшов. Не куди ми йшли? Прийшли до тебе. Ти нас кликав.
Ну, але я кільку дзвоню, ви не годне прийти, чи що?
Та прийшли.
Ми вже дідом чекаємо тут вас від
Добре, це все байка, це одним словом.
Що? Що робимо? Який план дій? Тут треба нині за це щось сіпати.
Ми йдемо на нині, подивимося на місце, подивимося, вже що там, може щось знає.
В обстановці як.
Да, да, одним словом, він вже там десь який красавець, бляха, який красавець.
А що?
Коротше, поперли того з роботи.
Я?
Свистом таким вилетів, курва, як, блядь, тепер нема роботи знайти. Я його знаю, то, то той Лесик Мошонко, чи як його там, блядь. Ну а нічого, нічого, знаєте, зійшли, він мені, він мені курва скинув за моральну ту хуйню, блядь, на нього знов з кого, кого, на кого намотати, як, як там, все і так далі.
Файно, файно.
Юристів знайшов того всього, ми... Йо, в мене є знайомі. А я думаю, кого би це поставити, би, знаєте, би ми їздили, би ми щось трохи крали, бляха, туди ліс. Ну, то я думаю, кого, кого? Ну, але подивись, який він, бляха, стройний, який стройний, бля.
Форма йому так іде, я навіть не знав.
І чесне слово, подивися, козак, козак,
Ну? Коза.
Дуже, дуже файно.
чесне слово.
То що, то що молоде, ну на ньому стоїть, на мені вже, е.
Дивись, я, я тобі кажу. Ну, молода, молода, ну, але що, на старому тілі і взагалі би не виглядало.
Та я теж нормально.
На старому тілі не виглядає.
Але би йшло то в палицю так як.
Одним словом. Так, так, ну ти, коротше, така то фігня.
Що, йдемо лісу покажеш, да, все?
Телефона треба взяти. Йо.
А сумку?
Та й сумку взяти, ну та я куди йду?
Може, взяв флешку.
Взяли, може, нині трохи щось перевернемо, знаєте. Йо, одним словом, що, йдемо, йдемо. Зараз покаже своє робоче місце, він вже був. Ми зрані з ним вже були тут.
А я думаю, я прийшов до тебе зрані немає чоловіка. Вона каже, я не знаю, десь лежать.
Я, я що, та я, я з ним. Коротше, я маю знайомого, маю знайомого. Він мені все тако каже, ой, я йому все тако кажу, бо він раз у мене, коротше, боргу одним словом, коротше.
Ну.
Ну ти каже, я для тебе все зроблю, лише скажи, що, куди, коли.
Ну, то я такий, ну я знав, я знав, що щось. І ще щось мені файне скаже.
Ну, і це вот, і, і...
Я так чуєш?
Це вже бізнес, це будемо тут вже рубали.
Молодьож. Хлопці, Що?
Все. Що будемо рубали.
Будемо видно. Займали. От не буде холодно.
Хлопці, блядь, все буде колоталися гроші.
Зараз сніг ще стопить і починає.
Що, молодя, ждемо ліса? Ти кум ще що не гонить, я йому якийсь патика ловлю.
Да. Пати...
Кум, як ти?
Ай, курва. Та треба два йому ми, бо я не годен. Щось вже не ті роки. Як ти так? Та ти молодьож, то ти ходити годен.
А, кумяра.
Де, бо ще...
Курва, то що забив би, ні? О, пішли, так можна йти.
А ще, ого. Я тобі казав, кум.
А ти, блядь, ті футболи граєш.
Вам бігаю,
А привет.
Гігієн, чуєш, що твої?
Ну. Та все, а ну десь туди доків, десь далі.
Це нам, типу, практику, так як ми приходили, нам, типу, ліс показував.
Ага.
Ага.
Курси, типу.
Ага.
Село, село, там все, що зараз по...
Говори голосніше, бо я вже, блядь, старий не чую добре тебе. Голосніше буде.
А тут нема що рубати, ти що, гілє?
Я, ну та це його.
Чекай, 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 ти що зараз вище, блін.
Це його. Ну, а у тебе, десь, а фест пизді в тебе?
Пизді, зараз будемо, коли вертатися, підемо до одного, блін.
О,
Ого.
О!
нині одного підіжмем за тіво, тіво його яя. От, от, бля. Але кум бо ж ти говорив, бо я віддав не нині ніц не годен.
Та Гігієн мене говорив, я тут говорив.
Я просто, знаєш що, я зрані яйця не пив сирого. Я того не гонив, йти добре.
А що, курва, не знесла?
Е, йдемо сюди. Та, лише я би всі заблудив вже. Я добре цих лісів.
Ну, це вже позаростало страшне.
Ні, ну то зимою інакше просто виглядає, знаєш?
Кум, ми у тих...
Ні, але тут позаростало.
Молодець, Валентин, чуєш?
Чую.
Кум уже, блядь, дуріє. Ми у цих лісах виросли, нехай добре цих лісів не знає.
Ні. Ні, ні, ні. Я не за то, просто сніг випав. І то вже зовсім інакше виглядає.
А. Ну, можна так, можна кум, не.
То вже зовсім інакше виглядає. Та ясно, я в цих лісах купа років. Я, я колись теж мав лісничком бути. Та я по факту був, але не на посаді просто.
Ти що заміняв там пів, пів року.
Йо, йо. Я не був на посаді, але я цього. Ой, курва, а то де золоті часи в мене були?
Дрова крав, певне, так, що.
Та що ми коли гроші платили? Я коли...
То рік дві тисячі п'ятий по дві тисячі восьмий.
Чуєш, куме, скільки ви там за, за, за свою каденцію півроку заробили? А ну розкажи, молодець.
А це за хуя півмільйона мало. То було півмільйона. А то на той час, бля. Що це, то тепер дай тобі півмільйона, що ти у хірі. Ні, там в тому прикол, що кажу, з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий на, на ліпші роки в мене був.
А я йду по слідах не знаю, блядь.
А то ти туди, певне, так дров так накрав.
Йо. Та трохи сверху, по-чесному.
Ей, зайці бігають.
Але...
Е, якісь люди.
Але я тепер...
Чи ви?
Але я тепер... Але я був коли... Я хоч і пиздив сам, ходи.
Тут робили.
Я хоч і пиздив сам, але я людям давав. Я людям давав, от і у мене така сім'я у нас була така тут, не виїхали, вони тут вже не живуть. Бідна, знаєш, бо я їм, я їм все. Я їм все купа цих лісів давав, не, не шкодував, бо файний, там був файний хлоп. Він все мені могарець, я з ним випив, блядь, загрузили, курва, вже в нього весна сі опалює.
Ну, файно, добре, що такий добрий.
Зима весна, він опалює, ось не було.
А нам би тако дати? Ні.
А ти мені щось допомагаєш?
Як не буває? Ліскував.
Та тихо ти там ліскував, а потім казав, ай, мене плечі болять. Що ти нахер, блядь?
Що ти, йшов перевірятися чи не йшов?
Та що, що, та що сказали, що ви, ви, вивих, бляха, ноги був, ноги і ще хребет, бляха, чуть не вломив.
І-йо.
Ти видів, я ось ноги тако закинув ще себе.
Затер.
Ну, бля, кому то треба не, то, то енергетика випити, бля. Біленької той.
А ну давай. За, за те, що Гігієн.
Бо то щось я не годен йти. Ні, та підемо зараз вище, вище, давай вже зараз.
Ну то всі файно. А.
Що ти якийсь алкоголік, що не годен терпіти, чи що?
А там є, там є лавка. А там є лавка, все сіде.
Йо.
Ну то пішли.
Ну десь, але познімкує.
Видите, які тут ліси?
Чуєш?
А ну, щось розказуй, ну то, то ти лісник, а не я. Е.
Зараз доволі сидить яка краса.
О, дуже гарно.
Ти ще вирубуєш, бля.
Ну, оце корот, ти знаєш, що таке робить.
Що, пнів є, пнів багато є?
Пнів до хуя, я цага, коли мене не було лісника, коли лісника вибирали.
Голосніше я не чую, чека.
Десь було п'ятнадцять, п'ятнадцять пнів.
Голосніше я не чую.
Стільки?
п'ятнадцять пнів.
І.
А що тут, які дерева? Що тут є? Є якісь щось дорогі дерева, якісь дуби щось є?
Сосна, дуб, дуби трохи далі.
Сосна є? Ага.
Да.
Це ми вже так, тут видите, як віра було, знімай.
Ого.
І десь. Голо, голо.
Бук, смерека, все рубають.
Коротше так, як і було, так і є, як давала, так дає. Пішли, коротше.
Ну то чуєш?
Що ти, ну?
Йдемо у, у твою ту частину лісу, я?
Ні, то це ж моє.
Ну та йдемо що туди далі, в глибину твою.
То йдемо в глибину.
Ну та це сі лиш починає тут, що є?
Ну.
То що тут саме світиться?
А може йдемо енергетика ліпше?
Та зараз якраз ідемо туди, ти, ти там собі хляб.
Підемо, підемо так по горі.
Йо, ми погрі прямо.
Ага.
Йо, файно, файно.
Да. А дивіться, тут все обчистили, це капець.
Ну та видиш, ну то що. Ей, а було таке, що фесто вітер ломив, чи що? Чуєш? Ото, вітер ломив?
Так. Ні, то бук, коли валили, падали і все той вломило.
Ей?
Ага.
Ломили, падали, блядь.
Я знаю, що,
Чуєш?
І то, що поломило.
я знаю, що тут є гриб.
Ти що?
Я знаю, що тут гриби файні.
Чуєш лісничий, чуєш?
Ну, тебе є.
То що, Міша? Е, цього, що сніг розстояти, щось валим?
Ой.
Що, хлопці, на коли сніг розстояти їде, ні?
Я.
Їдем, їдем.
За якихось два тижня можна поїхати.
Ну.
Ну.
Я вам позвоню дзенькну, коли там, що, куди.
Йо, йо, йо. А видів? Тому я його поставив. Ну така лапочка, блядь, яка цукерочок, блядь, мені, йо.
То я ще слышу, курва. Пусти гроші.
Видиш?
А то твої пенсії ніц не стає, ні на що, блядь.
Та видиш? А я кажу, видиш, куди? Що би ти робив? Якби я вас не попіднімав, то ви би, блядь,
Ой, ти, сука, ти мене підняв. Куме, ану, ану, хуй, що? Що? А як ти в карти грав, блядь, хату програв і що?
де нахуй, що я на, на слабе завжди дарив?
О, видите, молодіж.
А, не.
Кум, кум теж не без гріха, він про мене ще більше знає, але я про нього знаю.
Ми це розкажемо.
Як у наступній частині ви напишете багато коментарів, бо розказав я цю історію.
Так.
Я ще в цій курточці був, я вам потім. Ні.
Це, ця курточка має історію.
Ну.
Ух, сюди молодьож. Дивись, вже якийсь хуй спиздив, блядь, диви, яке дерево. І то, сука, врубав, блядь, по самому, блядь, метр на.
Е. Що будеш з ними робив?
Я зараз до нього поверну, я знаю, що в нього зіл є, блядь.
Йо?
Він зілом два куба, блядь, спиздив, на.
Ой, да, повернемо до нього.
Повернемо, але...
Та по...
О. Курва, я, я то люблю буду.
Йопту. Куме, блядь, не показуй цирки, курва. Я те то десь з'їбав як миленький, курва, йо.
Ну, я туди сюди поняв трохи,
Але дивіться по тому...
Ну.
помню.
Але дивіться по тому молодий бах.
Та бо то...
Молодий? Ну, я його знаю.
Знаєш, то цей, то твій е, твого Юрчишиного Васька брат.
Мирось!
Йо.
Курва, Мирось! Той, що, той, що на відео був.
То той, то той, що відео махав.
Тож,
І...
То Мирось?
Хе-хе.
то той, що зіла має, він ще зіла має.
Ніч. О, ми підемо.
А такий тихенький, тихенький десь.
Видиш, такий, блядь, тихий, нахуй, аж, сука, як то кажуть, блядь, змія
Ну? А.
Тих,
Блядь, одно,
підколодна, блядь.
тихо вот.
тиха вода береги ламає.
О, я вже хотів казати.
О, о.
Пішли, хлопці, пішли, бо це вже вечір.
Та діда заберете собі на підпалку. Отут діда.
О!
О, о, то файне.
Діда, вважайте, там капкан на звірі стоїть.
Помалиш.
Ще й знаєте, капкан.
А ну, блядь.
Буде вам пиздець, діда, блядь, так ще довго сі не лишило.
Та йо, та йо.
Це десь конем поки...
Ну, серйозно, ну.
конем покигнути.
Йо, покигну. Ну, файно, файно, ти ночі вже тримає десь.
Ей, молодіж, що таке я вам скажу? Все, що можна уявити, то реально. Так що давайте, всі працюємо. Видите, він мріяв стати лісником, він це собі уявляв і це стало реальністю.
Е?
Ну.
Блядь!
<laughs> Куме, а ну.
Курва! Ці, блядь, сніги, а ну, та бляха. Та ти, Олег. Ну як так упасти, блядь?
Помали, помали.
Що ти, блядь, коми, ти щось кого розкидає?
Що, що?
Ці сосенки хтось не рубає, начальство сказало, що мене оштрафує.
Ого.
Ага.
Як ці сосенки, яке я їх не зачитую.
Коми, то десь вечором. Коми, чуєш?
Видиш?
Ти що, каже, я буду на пості стояв. Тут пост зробимо, о, тут во,
Добре.
Ну.
блокпост зробимо, будемо контролювати, би ці сосенки ніхто не чіпав.
Ну, ну.
Куме, знаєш, що мені здається?
Ну, ну. Що таке?
А звіри наші тут є.
Ну?
Є, а що є? Якісь ведмеді є?
Тільки що сова полетіла.
Ага.
Сова полетіла, чув?
Ні, ведмедів нема, ведмедів аж там у горах. Тож, а були раз спускалися сюди і йшли через ліс.
Ой.
Треба телефон дзвонить.
Хто тут же дзвонить?
Але я ще цей. Я ще так як замінюю єгера, типу, що так як. Е, якщо того нема головного єгера, я так теж так як за, типу, за всім сидів.
Ага.
І за звіриною теж.
Угу.
Ну йдемо далі повали, будемо ще щось.
А діда дожене.
Я ж...
Курва, діда.
Де ти діда сі заблудив, блядь, аби ми його ще шукали зараз ревку.
Він вже сі договорить, курва. Він уже.
Она, она нічого не каже.
Зараз будемо говорити. Зараз, а ну чекай, стоїмо тут, чекаємо. Стоїмо тут.
Ні, ні, ні.
Каже, щось півгодини, курва.
А ну знімай цей ліс.
Йо, добре. Добре, добре, Максим, давай.
Сюда ходи, блядь.
Йо, давай.
Курва, сюди ходи.
Що?
А що ти вже щось там, блядь, по телефоні говориш, щось, вже ще півгодини договориш, ходи сюди.
Що півгодини? Я з, з хлопом поговорив одним.
Що таке?
Яким хлопом? Стара дзвонила. Стара, стара дзвонила.
О, і що, а ну каже? Став, стій, кому, ти я?
От мені треба додому щось піти.
Став, кум, блядь.
Ну, побіжи.
Курва.
Ай, курва!
Ну все, ну все, я все здаю, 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 ай. Здаюся, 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 я хотів з горілку втекти, хотів з ним випити.
Ку, який Максимка горів.
Я виден Максимові, виден Максимові трохи.
Курва, я себе не дивився.
Я винен йому тисячу гривень.
Оу.
Я винен йому тисячу гривень.
О! Що там має, блядь?
Що маю? Та маю біленьку там, що?
Ой, курва.
Маю бі... біленьку маю, що? Ну я, я мав...
Ей, стакан?
То вже все знав, що буде.
Та я хотів...
Ой, я ще змерз.
Він...
О!
Ми це...
Первачок двійкий.
Ми це скигнем. Ми це скигнем, та й з- з гроші дамо.
Мені треба... Ну, та Максим мене, курвий син, бляха, настав і, і курва, я маю йому тисячу гривень.
Повний! За свою нову роботу.
Він мене...
До
Йо.
Е, п'ю до кума.
Валентина, Валентина пий.
Валентин, будь здоров.
Ей, здорово.
Ох, бля. Раз не пішло, що ж ти, бля?
О!
Та добре, що?
Це чия самогонка, діда, ваші?
Антін, будеш точно? Ну та так, чуть-чуть давай.
Чуть-чуть так, на.
Ти з нами чуть-чуть не п'єшся, Валентин, блядь.
Да-да-да.
Антін, то трохи, та я, якщо що, притягну.
Що то відперкує, що це?
Я.
То така добре, то там...
Йо.
Це, що?
Блядь, а Беркової син, сука, спиздив, блядь, два кубіка лісу теж, блядь.
Блядь, дам по горілку, блядь, бо задурно давала, курва.
Все, будь здоров.
Пий здоров. Чуєш, а цього? А...
Курва, курва, ну так файно скажи. За плечима то все говорить.
Ну то я що, ну то я хотів, він мене прийшов, ну треба...
Куме, я...
Я багато не буду. Я багато, багато, я не п'ю багато. О, ну ти влив мені, блядь.
Ой. Так аби не...
Ну я кажу, я багато не буду, ну ви ж всі закудував трохи.
Та не розб...
Тихо, е.
Капає, блядь, дурно.
А, коли-будь. Та така, блядь, добра.
Пий, куме.
Десь я вам покажу, як то можна от купити. Го!
Ей, та ти...
Ще кепку треба було затримати, діда.
А це вже кепка хуйня, блядь.
Куме, стрісай, блядь.
Ей, та що ти мене сігедеш, блядь, чи що? У мене максимум туберкульоз, блядь. Більше ніц нема.
Що, хлопці, за нову роботу.
Йо, та нову роботу оцього файного, бля, якого я влаштував. Ей, та, блядь, не ми вже смердить голова трохи, що ти нюхаєш так?
Що це ще на потім лишим, блядь? Ти сі дивиш.
Та йой. Та може трохи, блядь.
А потім, що це вже?
Потім.
Ей, курва, я так і знав.
Я ще вже підогрів.
Я, ну, вже всі підогріли.
А я радий, що робота.
Ну, файн. Все, ну то пішли ще, десь сядем там трохи вище, ще розкажеш.
Там столики ми зробили були.
Йо, робити хатченку і будувати маленьку. У мене діти, блядь, щось женуть, сука, в сраку, чесне слово.
Ага.
Файну хатченку щось збудувати. Тоже, от ти би мені, мені треба вагонки теж. Знаєш, не дурного я поставив. Поставив такого розумного.
Ага. Ей, якісь пазурі, йо.
Знаєш, я кажу, ну.
А тут ще рейс є.
Я Русі?
Йой, кур.
Йой, такі здорові, блядь. Ми коли на курсах були, ловили тих, блядь, що рубали ліс, засаду робили. Йоп твою мать, там на дорозі дивимося лис, блядь. Це ніхуя собі ми почали тікати, блядь, так що ні засаду не зробили, ніхуя.
Знаєш, яка тут краса.
Ну, ей, ще хай файно.
Ей, моя власть.
Я, блядь.
О, дивись, столик такий.
Знаєш,
Не, файно дуже, не? Дід.
ну.
Дуже гарно.
А ну, хлопці, а ну дивіться, що там. Всі. А ну, дивіться.
Кілі селі. А то.
Дивіться.
Ото ще відти починається, де та хата, то ще мій ліс.
Дивіться.
Я ж закінчується, закінчується аж там, де моя
Довго, довго.
Оце,
там гора.
Дивіться довго, хлопці,
оце все твій ліс?
Оце все мій ліс.
дивіться. Ай, бля. Кура, блядь, що з цим вже стаканом, курва?
Що ти там?
Це із орла хуйна, блядь, нічого не було.
Курви куми, блядь.
Утирай.
Коротше, я.
А то всі хлопці, знаєте, що таке снігом помив, помив.
Ну, ти тихо.
О.
Ти все, ти чистий, лай куми.
Зараз ми ще не забудемо.
Чуть-чуть.
Ну, помали би.
Курва, сі туди, блядь. Я,
Помали!
Будено, що
я ліпше
Ми
ти по,
люблю.
ще зараз, ми ще маємо повернути до того, що в мене два куба спиздив, блядь.
по повному стаканові так би собі розкигнути, ні?
Що, що, що?
Зараз до того треба повернути, що в мене два куба в мене спиздив.
О.
Зараз вітю.
Ідем.
А я чув, що кум пару неділь був цей ще, нікому в церкві.
Був, був.
Йо, він спів...
Був колись. Колись.
співає Федорович?
Ано, ано. Коротше, одним словом, ми, блядь.
А ви мені діда налієте?
Що, сука, ти ще хочеш би тобі налили? Я, блядь, та я налью, ну, але най почекає, ні?
Та налій, блядь, що ти теж?
Ти я, блядь, його влаштував, він, блядь, що буде сюди брати, чуєш ні, блядь? Ти не охуєв часом, блядь, трохи? А бери, бери, то я жартую, та пий, ну та мені горілки, і що
Валентин, здоров.
Ти здоров.
горілки жалко.
А.
О, що, то, що якраз мені є.
А, а тобі сі фляжка закінчується ще?
Коли біжи по другу, блядь.
Та, та що ти, блях?
І ти, ти кум жінею тої горілки, хлопці.
О, добре, одним словом. Давай.
А, ні? Пішла як сухозем.
А кум я там ще трохи є.
А, я не хочу.
Я жартую, не?
Молодіж, я вже то не п'ю, я так би сі зігріти, я вже то коли, я, я вже тепер не п'ю на старість.
Та я теж багато не п'ю.
Ми, ми виділи.
Я що ж, песка смердила, друзі.
Дай, дай, дай всім же.
Вона, вона, блядь, як мухи на гівно понапливали.
Другий діда.
Під, піднімеш. Ти нас не принцеса? А!
Що тут кись?
Молодіж, я насправді вам скажу, ми тако віпили по чуть-чуть, ви розумієте, ви виділи, скільки ми по чуть-чуть взяли менше пів.
А.
І що, як дід вже старе, він вже не гон пити, він вже не гон пити і все. Він вип'є двадцять грам, він вип'є двадцять грам, два рази вип'є і все, не гон.
Ну, десь.
Подивись, вже все.
Десь, вже? Ні.
Ти знаєш, яке пити, ти що ти хотів?
А ти, що за мене там, блядь? Що ти ззаді за мене там, блядь, пиздякав?
Куме, куме, заспокойся, блядь.
Тебе, блядь, підняти зараз курву.
Куме, блядь, пішов наперед. Де, блядь, випив двадцять грам.
Чи кур, кур, блядь! Що це я лиш, блядь, падаю нахуй, ще якась хуйня. На, неси! Я вже сі заїбав.
Давай, давай, давай внукові, блядь.
А де ти титку загубив свою?
Блядь.
Ти вже так дійдеш, пішли.
Ну, і, ну, блядь, ну, ну, то, блядь.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah.
Ну і куди він живе?
Та диви, диво, твоя хата йде.
Я вже всі заїбав йти.
Я,
От, сука, зіл твоя хата стоїть, блядь.
Тут живе? Ну.
Помали, помали.
Это вже пустило.
Защ... Защепи рюкзак, що ти, курва?
Бля!
Діда слойки поїпадають, слойки дорогі.
Все є, все на місці. Село, то вже пустило мене.
я так кажу.
То старе то вже, блядь. Йо.
Вики ось дві зіла має десь.
Ну, та він каже, він каже, що він зілом кигає. Він зілом кигає, та то я від кого я, я від кого. Ти що думаєш, то тут тобі не шутки? Тут тобі не шутки.
Ну, ти мросив? А ну!
Що ти ліс пиздиш, блядь? Що ти ліс пиздиш? Що ти? Ти не сівійся, блядь, то ніхуя зараз оштрафую тебе.
Що, що, що ліс крадеш малого, блядь? З'їли бахули на роботу в день всі до того. Нема та й нема, блядь, чим, чим раз тим менше в лісі дерев.
Зіл, зіл я он два видів, я сліди видів, блядь, до тебе, нахуй.
Вікті, це серйозно?
Так.
Та він тобі не
Як
Не будеш більше?
шутки, це не шутки.
більше не буде? Та ти вже тоді казав, що ти більше не будеш. Ну, блядь, не з твого родинка, а ти когось когось такої хуйні твориш?
Та що це за хуйня, блядь?
Що то має бути?
Я більше не буду.
Ну дивися.
Так.
Більше не буду це.
Так що дивися, бля, бо другий раз оштрафую, нахуй, твою всю банду, блядь. Заїбали, нахуй, вже ліс.
Зіла забереш?
Зіла теж заберу, нахуй. Зіла, де дідові дам, буде дідо кигати ліс.
О, о,
Я більше б такого, блядь, не видів, що ви ліс пиздите свою компанію, блядь, бо я як вас не, йому, я вже не буду вас жаліти, нахуй. Це вже я раз прощаю, нахуй. Сука, ще йому раз оштрафую, зіл заберу і ще й пизде дістану.
ти все розумів, він з тобою не шуткує, він серйозний хлоп.
А ну хочеш, що ти ще не
Да.
Чуєш, діда, дай до турніка. Ну покажи, як ти в старі молоді.
Ай, де я не годен.
Я кажу,
Та
А ну
чуєш, кажу,
йди.
йди, ти ліпше на тому.
молоді чи всіх.
А ну, ти
А ну йде.
А ну.
ліпше на тому, я не годен, да.
Та ти колись колись такі трюки робив.
Ну я які, я колись, то ще коли було, коли ще то було. А ну, а ну, подиви, що ж було там ззаді, ще спотів чи що?
Та мокрий, бо я сів.
О!
Що є, бля?
Йо! Коми!
Що є? Що є? А ну, давай, давай.
Курва, як летів.
А як ти так? А ну, а як ти так?
Йо, я вже не годен.
То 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 когось.
Куда я вже лізу?
Чи бере?
Ой, блядь! Коми зліз? Коми
Діду, ви чуть не вбили до цієї головою.
Йой! Йой, бля!
Вставайте, діду, блядь.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Тут, знаєте, говорить, а знаєш, що я собі нагадав?
Чуєш, зараз ми тобі покажу, в армії колись така гра була, бля.
А ну, як куби ти робив, я вже забув.
Отако він має пі... Ну ти знаєш, що ми маємо робити.
Давай.
Має бути, поняв?
Давай, давай, давай.
Давай.
Вставай, брат.
Та таке колись грали, таке колись, знаєш, в армії дідущина.
Ну куди? Дєд, куми, блядь, підніми малого.
Ой. В армії колись, в армії колись дідущина була, знаєш, серйозно, сука.
На.
А що ти, блядь?
Е, а що за сліди, курва?
Йопадон, а ну чекай, блядь. Так, це сліди, блядь, великі, нахуй.
Ну?
Значить, у ліс, сука, пиздили.
А коли?
О. Там всі розвертали, блядь.
Ну дивись, якісь.
А ну підемо ще сюди ще подивимо.
Куме, а ну з'їж цього зеленого снігу, він такий добрий, солодкий, я чув.
Чуєш, кум колись п'яний, то я його наберу, сказав, що морозиво, ти кум то їв, блядь.
Та колись, блядь, дурний був, чесно. А, та, а ти теж, певне, не з'їв, я мать. Чуєш?
Ого.
Все, вертаємось. Я вже головне, що сліди видно.
Видиш, каже, що є сліди.
Дивись, вже.
Вечором йдемо на шухера, я?
Йо, пішли, пішли. Я... Хлопці, ну скільки я вже не відео сказав? Що я дурного не, по... не поставив.
Так.
Дурного я не поставив, я поставив розумного. Одним словом, коротше, молодіж,
На рахунок.
співпраці, ось, реклами, ото все, ото в інстаграмі все.
Так.
Все в інстаграмі.
У нас в інстаграмі там посиланнячко є, в описі
Йо. Так.
Так, на TikTok, на Інстаграм.
переходіть.
Да, отам моцно все ми зробимо за, за такі, ну і тим більше, куми, що ми?
За, за доступні ціни і хороший актив.
Так. Так.
Так.
Йо. Так що одним словом, це, оце все ми можемо зробити, що, рекламу, якісь привітання файне, ну, розумієте, я би сам взяв, чесно. Якби то я знаю, що я би сам. Так що все, підписуйтесь. Що, Валентин, вже йдеш додому, я?
Йо, та йду, йду вже.
Ну та я, ми ще лишимося трохи по справам, що з ним поговоримо, там все, на листочках.
Там ще мають прийти люди на <clears throat>
Ну,
Там вже на камеру то вже не можна все.
блокноті.
ну, то, то ліснича тайна, як то кажуть.
Я.
Йо, так що це таке.
Ну що, вже з молодіжю прощаємося. Всім
Так.
Так, треба.
дякуємо за перегляд.
Так, отаке відео, знаєте, отаке ще получило.
Так. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на TikTok, на Інстаграм і на все, що є.
Так.
І що, молодіж? Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.